Доброго дня, шановні учасники заходу. Дуже радий усіх вітати. Бачу, що у нас сьогодні достатньо велика кількість учасників, і я думаю, що нам буде приємно поспілкуватися. Отже, скажімо, та тема, з якою сьогодні хочу поспілкуватися, це якраз особливості співпраці закладів позашкільної освіти із закладами вищої освіти. Насправді це питання є дуже актуальне і в ньому зацікавлені, скажімо, всі сторони, і навіть в університеті є таке поняття, як стейкхолдери. Ну, я думаю, що не тільки в університеті, де ми підписуємо договори, де ми намагаємося брати участь в спільних проєктах і використовувати всі можливості, які дає нам, скажімо, з одного боку університет, з іншого боку, можливість, скажімо, позашкільної освіті спілкуватися, скажімо, з учнями. Адже ми чудово розуміємо, що всі учні в кінцевому варіанті стануть для університету абітурієнтами, і вони будуть теж зацікавлені в тому, щоб вибрати правильний свій шлях, професію, яка їм буде не тільки цікава, скажімо, приносити користь і в майбутньому стане для них, скажімо, приносити і певні ресурси. Ну, загалом я побудую свій такий виступ таким чином. Я спеціально відразу вказую, яким чином буду вибудовувати комунікацію, задля того, щоб, ну, там, якщо будуть якісь питання і так далі, ви могли для себе зорієнтуватися. От, ну, перш за все, трошечки про себе. Я не буду дуже довго там розказувати безпосередньо. Як уже мене представили, нічого нового з цього питання не буду говорити. Але єдине, що зазначу, що у нас кафедра, яка є в нашому університеті, вона була першою кафедрою піар в Україні, і ми готуємо фахівців, скажімо, і маємо дуже великий досвід. І, скажімо, у нас дуже багато випускників, які працюють, ну, майже всіх таких комунікаційних компаніях, командах і тому подібне. Тому, власне, в цьому контексті повністю всю цю сферу ми представляємо, і я про це буду говорити, про наші напрямки, які є, і ось ця наша співпраця з УНПРЕС, наприклад, якраз пов'язана з журналістською діяльністю, що пов'язана з піаром, рекламою і соціальними мережами. Ну, що стосується позашкільної освіти, я думаю, що не потрібно вам розказувати, що ми під цим розуміємо, але для себе, звичайно, ми розглядаємо, і у нас підписані договори, і, зокрема, не тільки з Київським палацом дітей та юнацтва, зокрема, і з іншими установами, там і у Львові, і так далі. І ми для себе розглядаємо це як один із таких потужних напрямків, це робота із позашкільною освітою. Ну і вища освіта, я думаю, теж зрозуміло, оскільки у нас університет четвертого рівня акредитації, ми себе до нього, відповідно, можемо відносити до вищої освіти, і, відповідно, ось цей досвід співпраці позашкільної вищої освіти Сьогодні якраз ми про нього і поговоримо. Але перш ніж ми перейдемо безпосередньо до нашого досвіду, загалом розглянемо, які можуть бути форми співпраці між університетом і між позашкіллям. І, відповідно, якісь кейси у нас вже реалізовані, якісь ще тільки в перспективі, я думаю, ми в подальшому будемо використовувати і реалізовувати. Отже, перша така форма співпраці – це підготовка до вищої освіти. Як я вже зазначав, що фактично всі учні, які, скажімо, є на певних гуртках за певними напрямками, в майбутньому можуть зацікавитися, зокрема, нашим університетом і нашими спеціальностями. І, зокрема, ми проводимо дуже багато різних заходів, такі як там майстер-класи, де залучаємо таких відомих там і журналістів, і піарників, і рекламістів. Так само ми організовуємо різні фестивалі, і ось там 10-й, 11 клас у нас постійно щосуботи є день відкритих дверей, куди ми запрошуємо. І, зокрема, один із напрямків нашої такої роботи з позашкіллях ми теж запрошуємо до наших заходів, інформуємо про них. І, зокрема, ось це одна із таких форм, що на базі нашого, наприклад, факультету і нашої кафедри відбуваються певні курси. Наприклад, ну, ви знаєте, що є певні напрямки, які ми відносимо, ну, умовно кажучи, до нетворчих, а є певні напрямки, які ми відносимо до творчих. І, скажімо, всі творчі напрямки у нас на кафедрі – це тележурналістика і медіакомунікації, що йде по напрямку 021 аудіовізуальне мистецтво та виробництво. Там здається творчий конкурс. Якщо ми візьмемо минулий рік, то там творчий конкурс взагалі не потрібно було НМТ. Тобто фактично складається творчий конкурс і за цим відбувався вступ в заклад вищої освіти. На сьогоднішній день у нас обов'язковим є НМТ, це прийнято загально по всій країні, але разом з тим іспит творчий, наприклад, на творчі спеціальності буде складати 70% від загальної оцінки конкурсної. Тому творчий конкурс є дуже важливий. І от у нас, наприклад, там щосуботи відбуваються підготовчі курси, абсолютно безкоштовні до творчого конкурсу. І, звичайно, що всі, хто там 10-й, 11 клас цікавиться там нашим напрямком, можуть долучатися. От ми інформуємо, звичайно, всіх, з ким наших стейкхолдерів, з ким ми співпрацюємо, і залучаємо, зокрема, до ось таких курсів. А наступна форма співпраці, яку, зокрема, ми теж частково використовуємо, це розвиток професійних навичок і кваліфікацій.
Ну, я вже говорив, що у нас є спеціалізовані курси, які стосуються безпосередньо там творчих напрямків, але разом з тим ми постійно запрошуємо, от у нас щотижня відбуваються майстер-класи від, скажімо, таких фахових людей, що стосується нашого напрямку. Якщо ми візьмемо, наприклад, інші факультети наші, це там і музичний, і готельно-ресторанний, і так далі, у них на їхньому факультеті так само відбуваються за їхніми напрямками майстер-класи. І фактично ми можемо так само запрошувати учнів, які займаються по профілю тому чи іншому в позашкільних закладах, на такі майстер-класи. Та? Тобто така співпраця може бути, ми постійно відкриті до того, щоб не тільки наші студенти могли відвідувати, а й ті люди, які цікавляться цим напрямком і з ким ми співпрацюємо. Наступна форма співпраці – це студенти та викладачі закладів вищої освіти можуть виступати наставниками для учнів позашкільних установ, залучаючи їх до реальних дослідницьких проєктів, що сприяє їхньому інтелектуальному розвитку. І відразу знову ж таки зазначу, хоч ще до досвіду ми не дійшли, у нас є ряд викладачів, які не просто ведуть майстер-класи, а, наприклад, і працюють в Юнпресі і, зокрема, ведуть свої там курси. І коли я буду далі говорити про досвід, наведу такі кейси, приклади, де наші викладачі залучені до ці проєкти, і, зокрема, навіть на деякі там заняття запрошували учнів до нас в університет, де б вони могли ознайомитися ну, з певними там програмами, якщо вони десь там недоступні, то у нас наші лабораторії, база, якась така матеріальна, технічна складова, щоб залучити учнів, показати їм, як працювати в тому чи іншому аспекті. Наступна форма, про яку я вже трошечки зазначив, це використання ресурсів. Та в позашкіллі є свої, і ми теж можемо обмінюватися і ділитися досвідом в цьому сенсі, і, можливо, навіть в чомусь допомагати один одному. А наступна форма співпраці – це організація спільних заходів. Це різні можуть бути конференції, семінари, воркшопи, культурні заходи, організовані спільно, які відкривають можливості для обміну знаннями, досвідом між студентами та учнями, відповідно, університетів і позашкілля. І такі зустрічі дуже корисні. Наші студенти теж вони є відкритими до спілкування. Неодноразово також їх запрошували, щоб вони там прочитали якісь майстер-класи, пов'язані уже з їхньою професійною діяльністю, тому що у нас студенти, скажімо, уже там перший курс – це ознайомча практика, а другий курс, як правило, вони проходять навчальну практику, і багато хто вже навіть паралельно працює і теж мають уже такий якийсь досвід цікавий, що можуть поділитися.
Наступна форма співпраці – це взаємодія на рівні викладачів і науковців. Викладачі університетів можуть проводити гостьові лекції в позашкільних установах, тобто не тільки там працювати. І, зокрема, ми теж відкриті до такого спілкування, і, зокрема, з нашими стейкхолдерами не тільки з позашкіллям, а ми працюємо, наприклад, з певними органами влади, де запрошують наших фахівців, які фахово можуть розказати, там, наприклад, по використанню різних там соціальних мереж, специфіці роботи в них, як налаштувати рекламу, і ось такі всі речі. Ну, для нас це не є чимось складним, і в рамках, скажімо, ось такої співпраці ми можемо ось такі консультації надавати і постійно, якби при бажанні, хто звертається, це робимо. А наступна форма, яка може бути, це створення спільних освітніх матеріалів та курсів. Ну, зокрема, ви знаєте, що у нас є освітні компоненти, кожна із них має свою програму, і зрозуміло, що готуючи ті чи інші курси, ми можемо бути корисні в обмінами матеріалами, якісь речі, які стають актуальними. У нас робочі програми ми фактично і силабуси змінюємо кожного року, кожного року перезатверджуємо, запрошуємо серед стейкхолдерів, зокрема, різних роботодавців, наших випускників, які дають свої якісь побажання до того, як найкраще нам зробити освітню програму, різні робочі програми. Тому ось цей процес, він постійно удосконалюється, і обмінюватися ось такими матеріалами, я думаю, це теж гарна форма співпраці. А далі, наступна форма, яка може бути, це програми менторства та стажування. Можливість учнів брати участь у програмах менторства, де студенти університетів будуть керівниками або наставниками. Тобто, якщо є якісь проєкти, які ведуть учні, ми можемо в рамках співпраці, скажімо так, а ми в контексті там своєї практики для студента надати для того, щоб він, наприклад, допомагав вести той чи інший проєкт, був керівником проєкту і тому подібне. От, ну і, звичайно, що стосується самих стажувань в контексті, наприклад, уже педагогічної діяльності, то ми зі свого боку постійно щороку відправляємо наших студентів на практику для того, щоб вони теж могли постажуватися уже там в різних гуртках і у ролі там викладачів або по певному напрямку щось там підказати, якимось чином взаємодіяти. От тому, власне, це така двостороння взаємодія. З одного боку, ми до себе можемо там учнів та брати і давати студентів, які можуть вести проєкти, очолювати, там, допомагати. І з іншого боку, студентів делегуємо, щоб вони теж поліпшували свої навички, особливо якщо ми говоримо про рівень магістра, в донесенні інформації, комунікації і так далі.
Наступна форма співпраці це співпраця щодо працевлаштування студентів. Я частково про неї зазначив, але далі я ще більш про це розкажу і навіть наведу приклади. У нас є багато наших студентів, які вже працювали, вели свої курси в Юнпресі, а потім, відповідно, там і у нас, скажімо, коли вже стали випускниками, залишилися там працювати. І у нас, наприклад, теж ми зацікавлена сторона, бо у нас є піар-відділ, рекламний відділ, теж багато студентів працюють. І, зокрема, от зараз один із наших таких випускників, але він ще на аспірантурі вчиться, це Ярослав Яцевський. Він, зокрема, працює і в Юнпресі, і, зокрема, він працює у нас, очолює піар-відділ. Та? Почав працювати ще будучи студентом, і ось на сьогоднішній момент він поєднує роботу і там, і у нас, зокрема, в університеті. Ну, і тепер я більш так, скажімо, дійду вже до нашого досвіду. Те, що нам вдалося реалізувати в контексті нашої співпраці з Юнпресом, і так більш докладно продемонструю. Ну, перш за все, я вам уже трошечки сказав про нашу кафедру. Зараз я приховаю, щоб не заважала. Але загалом хочу зазначити, які у нас на сьогоднішній день є напрямки. Це журналістика, це піар і реклама, це тележурналістика та медіакомунікації. Ну, якщо ми говоримо безпосередньо про вступ, то журналістика, піар і реклама на сьогоднішній день вступ відбувається за НМТ, а тележурналістика та медіакомунікації – це йде творчий конкурс і НМТ. Ну, дуже багато я не буду розказувати тут про нашу кафедру, про всю її <laughs> історію, скажімо, але наша основна мета і, скажімо, наші такі сильні сторони, вони якраз полягають в тому, що ми беремо дуже багато на роботу практиків, які мають свої фірми, мають свої агенції, і, скажімо, вони не просто розказують щось в теорії, а з реального життя реальні кейси привносять до наших студентів. Ну, звичайно, що у нас є і, відповідно, там всі науковці, які повинні бути, тому що четвертий рівень акредитації університету це передбачає, тобто професори, доктори, це все є, але ми залучаємо дуже велику кількість практиків. От, і тому, власне, це теж одна із таких наших переваг. Ну, і інформаційно-творче агентство «Юнпрес», про яке я згадував, я думаю, яке всі знають, ну, принаймні, хто долучений до цієї конференції. Ми вже багаторічно співпрацюємо, і я думаю, в подальшому наша співпраця буде тільки посилюватися. От, ну, перш за все, ми на рівні Київського палацу дітей та юнацтва і безпосередньо нашої кафедри підписали договір про співпрацю. Хоча відразу зазначу, що ця співпраця тривала ще до підписання договору, це більш така вже формальна була частина, коли ми зібралися і підписали цей договір і безпосередньо спілкувалися в контексті вже цього договору. Хоча насправді у нас напрямків співпраці було багато ще й до цього моменту. Так само на базі нашого університету ми зустрічалися з нашими колегами, скажімо, з КПДЮ, де ми теж показували свою матеріальну базу, обмінювалися досвідом в контексті навчального процесу, освітнього процесу, як у нас все відбувається, де у нас лекції проходять, де практичні, яка у нас матеріально-технічна база. От, і відповідно зі свого боку КПДЮ теж запросили нас на цікаву екскурсію, де показували теж власне матеріально-технічну базу як для учнів різних. І от в такому контексті ми обмінювалися досвідом. Так як я вже говорив, один із таких аспектів наш досвід це ми співпрацюємо з ЮНПРЕС, і, зокрема, ось на фото ви бачите Ілюк Надію Олексіївну. Ми обговорюємо питання проходження практики нашими студентами на базі ЮНПРЕС, і, зокрема, щорічно, я вже не знаю, навіть не скажу, скільки років підряд, наші студенти задіяні, проходять практику, і студенти задоволені, і ми задоволені. Ну і я думаю, що Київський палац дітей та юнацтва, судячи з відгуків, теж задоволений такій співпраці. Ну, я вам уже трошечки говорив про Ярослава Яцевського. Це наш і випускник, і, зокрема, він зараз на аспірантурі у нас навчається і зараз очолює в нашому університеті піар-відділ. От ми дуже пишаємося нашими випускниками, адже, скажімо, ну, яку б таку велику компанію або бренд України не взяти, там однозначно працюють наші фахівці, наші випускники в тій чи іншій сфері. І, зокрема, ну, зрозуміло, що це всі сфери, що пов'язані з комунікаціями, піаром, рекламою, журналістикою. От, ну, на сьогоднішній день він є викладачем гуртків в Юнпресі. Ось він веде такі напрямки, як SMM, просування, лайфхаки та телеграм-комунікації. От, ну і разом з тим, ну, Ярослав, він такий дуже любить всюди все встигати, тому він ще є помічником-консультантом народного депутата України. От, він постійно десь задіяний.
Далі ще такий цікавий кейс – це наші студенти, які беруть участь в проєктах, які, власне, створюються КПДЮ. Ось, і тут ви бачите на фото студенти кафедри зв'язків з громадськістю і журналістики на міжнародному фестивалі дитячої творчості, телебачення та преси «Золота осінь Славутича». От, ми постійно намагаємося брати у всіх таких проєктах, що стосуються нашої сфери, і залучаємо туди студентів і таким чином співпрацюємо. Ну, я вже говорив, що у нас час від часу відбуваються такі зустрічі, і ось, зокрема, одна із них, де ми все дивилися, тут наша лабораторія, де ми займаємося там новітніми медіа, різними створення сайтів, різних веб-ресурсів і так далі. Тут ми якраз обговорювали різні ось ці питання. Далі участь в спільних проєктах. Це, наприклад, ось міжнародний фестиваль-конкурс дитячо-юнацької журналістики «Прес-весна на Дніпрових схилах», де наші викладачі залучені в якості експертів і в якості тих, хто залучає своїх студентів з проєктами на цей фестиваль і так далі. І от, зокрема, одна із фото з наших соціальних мереж про цей міжнародний фестиваль-конкурс. Так само я вже говорив, що ми проводимо дуже багато різних медіафестивалів, і, зокрема, далі я навіть запрошу, кому буде цікаво, або, можливо, є випускники, там, в кого в гуртках і так далі, ми раді будемо бачити. Ось це один із медіафестивалів. Ми зазвичай запрошуємо гостей цікавих, це можуть бути якісь відомі журналісти, рекламісти, піарники, які будуть ділитися своїм досвідом у вигляді майстер-класів, якісь розіграші проводимо під час медіафестивалю, обов'язково зустріч з Михайлом Михайловичем Поплавським, ну і так далі. Та? Тобто ось таких медіафестивалей ми проводимо доволі багато в рік, і ось наступний, далі вам скажу, ось буквально через кілька днів. Ну і ось наші найближчі проєкти. От сьогодні у нас 24 квітня, а вже завтра і післязавтра у нас буде наша щорічна міжнародна наукова практична конференція «Імідж і репутація», де буде підніматися дуже багато важливих і цікавих питань. Ось тут ви бачите, власне, теми нашої конференції, напрямки, точніше, за якими вона буде відбуватися. От тому я обов'язково залишу свої контакти, якщо хтось хоче долучитися, доєднатися, можна буде як прийти до нас безпосередньо в університет, так і можу скинути посилання, можна онлайн буде долучитися. Найбільш такі теми, що стосуються медіасфери, журналістики, піару, реклами, ми будемо безпосередньо розглядати.
Ну і що стосується медіафестивалей, які ми дуже часто проводимо, про які я вам говорю, якраз у нас ось 27 квітня, це в суботу, буде фестиваль для абітурієнтів, куди ми запрошуємо 10, 11 класи. От, ну, якщо є хтось, хто вже зацікавлений безпосередньо по тих напрямках, які я зазначив, теж запрошуємо. Це, власне, буде в суботу, 27 квітня, і ось у нас є, починаючи з 12 години, програма, де зазначені основні напрямки, як буде відбуватися цей фестиваль. Тому всіх зацікавлених запрошую, можна доєднуватися і в такому контексті, скажімо, більше ознайомитися з нашим університетом і з нашою кафедрою. От, але загалом, підсумовуючи, хочу зазначити, що ось всі ті форми співпраці, про які я сказав, ми до них відкриті. Ми, ну, як і формально <laughs> підписуємо договори, так і намагаємося, щоб це було не просто підписали договір і про нього забули, а постійно підтримувати такі контакти, співпрацювати і до такої співпраці бути постійно відкритими. Ось на цьому я завершу таку свою доповідь.